Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок дев'ятого лютого. Це п'ятниця. Запрошую усіх долучитися до цього огляду на фронті. Я, звісно, розумію, що багато хто розчарувався, багато хто засмутився тим, що сталося вчора, а саме тим, що президент о, звільнив із посади головнокомандувача Збройних сил Валерія Федоровича Залужного. Але тепер ми маємо нового головкома, під орудою яких насамперед наші бійці на передовій. Вони найважливіші там, напередку. І отже, про ці події, що відбуваються там напередку, ми будемо зараз і з вами оглядати, дивитися. Проте я заакцентую увагу сьогодні найбільше на Авдіївці, тому що об'єктивно по інших напрямках новин в мене достатньо немає для того, щоб вам повідомити. Але коли, знову ж таки, повертаючись до теми політичної зміни, хоча це військово-політична зміна, так відбулася заміна Сирського на Залужного, точніше, навпаки, Залужного на Сирського, і, в принципі, сам факт звільнення Залужного. Я хочу сказати, що будьте певні, Збройні сили не посипляться, тому що це стійка вертикаль, це дуже велика сила хлопців, які здатні на неймовірні речі. Одну із таких демонструю виконання сил спеціальних операцій, які на Запорізькому напрямку провели просто феноменальну операцію із захоплення ворожої висоти. Операція з кодовим назвом, назвою «Говерла». Вона відбулася на Запорізькому напрямку вже давненько, направду. Це був кінець січня, і от лише зараз, більш як за два тижні, стало відомо про цю ефективну спецоперацію, в результаті якої діяльності Сил оборони, сил спеціальних операцій, конкретно наголошую, Сили оборони змогли покращити своє оперативно-тактичне положення в районі населеного пункту Вербове. Ну, ми повернемося зараз потім до карти, я покажу, де це саме відбувалося. Отже, метою цієї операції було захоплення опорного пункту противника на панівній висоті. Через те, що все це відбувалося якраз на панівній висоті, ну ніяк не могли наші оборонці, власне, завоювати ось ці, цю ділянку фронту для того, щоб справді там мати вигідніше тактичне становище. Тому взялися до підготовки бійці сил спеціальних операцій. Це якраз таки стезя, якою мають рухатися ССО, а не просто використовуватися у якихось бездумних штурмах. Ні, щось таке витончене зробити, ось це якраз сили спецоперацій мають проводити. Отже, після ретельного планування і підготовки, яка відбулася у взаємодії з підрозділами інших сил оборони, а саме конкретно назвімо ці підрозділи, це п'ятнадцята бригада оперативного призначення Національної гвардії України, яка воює на цьому напрямку, з, котра називається «Карадаг», і також еф пі вішники, бійці підрозділу ударних Б П Л А сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. Це Збройні сили України, десантники. Отже, ССО, Карадаг і сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк. Вони спланували цю операцію і, власне, розпочали її проведення. Спочатку були Застосовані засоби вогневої підтримки, РЕБ, безпілотники наші працювали у небо, виявили, де сидять вороги, злагоджено оператори безпосередньо з поля, ось ці бійці, яких ми зараз бачимо на відео, вони передавали інформацію по, бачите, червоні цяточки, це якраз ворожі бійці, які там засіли на цій панівній висоті, яких не можна було звідти вибити, викурити ніяк. Ну і от, власне, наші оператори провели цю операцію. Зараз ви побачите, як скоординовано, уривочок, десь півтори хвилинки, хвилинку, побачите, як скоординовано працюють безпілотники у парі з тими операторами, що безпосередньо там на передовій працюють. Це за часом, як має бути, стартували пташки.
Это наше, борт наш, борт наш. Ждем взрыва, по взрыву начинаем. Она пожужжит, загонит всех в щели. Все, пацаны.
Ну от як тільки цей вибух відбувся, наші бійці пішли на штурм і врешті-решт зайняли ось цю висоту на Вербівському напрямку. Ворога вибили із великого опорного пункту, а і навіть змогли взяти у полон двох десантників противника. Після проведення вже зачистки і встановлення повного контролю над опорним пунктом на висоту були заведені вже подальші підрозділи наших сил оборони. Власне, от на фоні ви бачите цього полоненого росіянина. Отже, ось така направду видатна операція під назвою «Говерла». Ну чому «Говерла»? Бо йшли на панівну висоту. Була проведена нашими бійцями, я вже називав ці підрозділи, ССО, Карадаг і сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк. На, бачите, ця синенька зона, котра була звільнена двадцять п'ятого січня, вони, на ній було позначено синім кольором на мапі Deep State, проте ця операція відбулася ще трішечки раніше. І цю панівну висоту на північний захід від Вербового саме таким чином і було зайнято нашими бійцями операцію, яку ви щойно бачили. Ну, до речі, а тут Deep State так само на Запорізькому напрямку за минулої доби провела уточнення позицій наших військ, зокрема в районі Роботиного, ви бачите розширення цієї зеленої ділянки контролю, і дещо західніше у районі П'ятихаток, Лобкового, Кам'янського радше. Тут теж було уточнено українські позиції. Тобто не все так, скажімо, апокаліптично, як може здаватися. Наше положення по деяких рубежах тактично так само покращується. Ну а тепер перемістимося, друзі, на Мар'їнсько-Авдіївський напрямок. І почну з Авдіївки. Тут, направду, найскладніша, найпекельніша і дуже неприємна ситуація. Отже, навіть на Deep State Є ось ці уточнення, це навіть не уточнення, це просування ворога, які відбулися вже навіть за межі приватної забудови. На мапі ми поки що цього не спостерігаємо, але направду ворог є вже і у багатоквартирних будинках, у багатоповерхівках, тому що цю інформацію підтвердив речник ОСУ Таврія, який якраз повідомляв, що ці бої у міській забудові Авдіївки вже тривають. Я зацитую його. Усі журналісти запитують, і я можу підтвердити, що так, бойові зіткнення відбуваються вже не тільки в приватному секторі на півночі міста, а й у межах міської забудови, тобто до багатоповерхівок фактично вже ворог підступає. Задум противника очевидний, цитую далі слова речника ОСУ Таврія. Він, тобто противник, намагається відрізати українські сили, зайшовши між Авдіївським коксохімічним заводом і кар'єром. Це якраз ось ця ділянка фронту і є. От тут кар'єр, ось він, власне, так, на схід від цього напрямку руху противника, і західніше у нас Авдіївський коксохім. Ворог не став, знаєте, як там кажуть, розумний вгору не піде, а розумний вгору обійде. І ворог розумніший, ніж нам би могло здаватися. Він Авдіївський коксохім не штурмує в лоб, а обходить флангом якраз по ось цій, виходить, що не такій захищеній ділянці, і це, на жаль, видається такою тактичною помилкою тут на цьому напрямку. Принаймні її такою з мого спілкування з бійцями виділяють ті, хто ну, більше, скажімо так, переживає цю ситуацію. Зараз загасити пожежу в Авдіївці надзвичайно складно. Направду, дуже складна ситуація тут. Е, нас обходять не лише, до речі, вже е, пів, схід, ну так, південно-східніше Авдіївського коксохіму, але й північно західніше Авдіївського коксохіму в напрямку Бердичі Степове. Цей рух відбувається. Задум ворога, ну, знову ж таки, він зрозумілий цілком і сповна. Отже, Орлівка, Ласточкине і дорога до Авдіївки – це головна логістичний, головний логістичний шлях. Його перерізання становить е, надзвичайно велику небезпеку. Вихід до так званого індустріального проспекту, ось тут в Авдіївці це є індустріальний проспект, е, він, ну, направду поставить хрест на цій от логістиці, і це буде дуже-дуже складно. Вже зараз е, через інші напрямки, наприклад, Сєвєрне Тоненьке, ось е, цим паралельним шляхом, здавалося б, можна проводити ротацію, але, як пишуть наші бійці, зокрема сорок шостої аеромобільної бригади, вони, щоправда, воюють південніше, але побратими мають своїх і на цьому авдіївському напрямку. Так ось цей шлях південніше Ласточкино-Орлівки – це вже лотерея в сенсі ротації, тому що ця дорога перебуває під вогневим ураженням противника. Ну а в подальшому додатково потрапляння, ну, ну вже фактично потрапило у вогневе ураження, але е, якщо говоримо тим паче про фізичне просування ворога до цієї іншої дороги північнішої, зробить перебування тут в Авдіївці ну вкрай невигідним, е, щоб не сказати просто нестерпним і неможливим. Знаєте, дуже хочеться, аби з Авдіївки не було повторення того бахмутського сценарію на останньому особливо періоді, в останньому періоді оборони, коли все це фактично з військової доцільності перетворилося не інакше як на політичну.
Це так, окремий, окрема ремарка щодо того, що тут справді відбувається на Авдіївському напрямку. А ситуація, ну, неприємна, дуже навіть неприємна. Легше тут, направду, не стає. Ворог, звісно, що поки що не отримав контроль над цією ділянкою фронту, мається на увазі над цією ділянкою дороги, про яку я розповідаю. Але, але ось так. До речі, пишуть так само наші бійці, що деякі БПЛАшники, тому що це ж вони зараз саме головний е, спосіб і засіб ураження, це наші ударні дрони. Так от деякі БПЛАшники добами не сплять, по кілька днів не сплять для того, щоб тримати цей удар, знищувати ворога, е- виявляти його, а потім розбивати, розбивати і розбивати. Тому що росіяни, які залізли вже безпосередньо в сектор громадської забудови і до хат, е- викурити їх звідти дуже і дуже складно. І це аксіома. Тому Авдіївський напрямок дуже складний. Не знаю, якими будуть рішення нового головнокомандувача Сирського щодо Авдіївського напрямку. Побачимо. Можливо, можливо, доведеться все ж таки відступити з огляду на доцільність, а можливо, є якісь приховані козирі в рукаві, про які мені невідомо. Південніше Авдіївського напрямку у нас є Мар'їнський. Тут так само ворог поступово тисне. От ми можемо побачити, в районі Новомихайлівки відбулася е, зміна на мапі, Побєда, Георгіївка, та сама історія, але це е, фактично ті зміни, що відбулися ще вчора. Я пригадую, та ті, хто дивилися, я розповідав про це е, у карті. Е, такі тактичні рухи, е, вони, ну, зокрема, найбільше, на жаль, загроз складають для Новомихайлівки і подальшому Вугледарської битви, тому що ворог в районі Вугледару, а саме поближче туди до Волновахи, е, теж заактивізувався. Про це от учора писав радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, що помітили вони, ну, мається на увазі маріупольський спротив, ось цей е, збільшення руху в напрямку Волновахи е, із Маріуполя окупованого. Тому е, цілком логічно, що ворог, знаєте, так от підганяє, підганяє все, під, підставляє е, своє пересування резервів, не бажає їх тримати безпосередньо на передовій ці резерви, е, краще їх тримати в Маріуполі, щоб е, в підходящий для цього момент, коли, умовно кажучи, в Новомихайлівці протиснуть нашу оборону, почати наступ та ще й на Вугледарському напрямку. І вже зараз певні підготовчі дії на Вугледарщині, назвімо це так, відбуваються. Друзі, хочу вас запросити, попросити, порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал. Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, так як бачите на екрані. Шукайте у стрічці пошуку і долучайтеся, підписуйтеся, або в описі до цього відео знаходьте посилання. Пряме ось тут нижче, розгорнувши детальнішу інформацію під відео, ви знайдете пряме посилання на мою, на мою телеграм-спільноту. Що ж, продовжимо далі. Небагато ще, так би мовити, залишилося, щоб проговорити, тому що я сказав, по тих напрямках, де немає інформації, не буду нічого вигадувати. Кліщіївка, Андріївка, насамперед Кліщіївка, ось це від Іванівського до Кліщіївки, ну, край складний напрямок. Вчора Спілкувався з одним із родичів бійців, які тут воює. Ну, він каже, говорив зі своїм хресним батьком, і він повідомив, що в районі Іванівського теж вкрай складна ситуація, насамперед у частині боєприпасів. Знову ж таки, ми до них повертаємося. Боєприпаси – це наша зараз найбільша проблема, тому що росіяни перелазять через залізну дорогу. Залізничне полотно у нас тут в районі Іванівського, це ось тут, Кліщіївка, Іванівське, так? От якраз на цих напрямках удару, напрямках руху між Іванівським та Кліщіївкою, ви бачите, де за, за залізничне полотно. Ну, вони тут не стільки, можна сказати, що вони тут окопалися там і мають якусь значну перевагу. Вони намагаються перекидати більше ресурсів за залізничне полотно, і це залізничне полотно є таким вододілом, на якому їх б'ють, б'ють, б'ють і б'ють, так як це було на Авдіївці, так як це було під Бахмутом тривалий час. Ну і ось тут їх б'ють, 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 але проблема в тому, що зараз не б'ють. Це от посилаючись якраз на слова наших бійців, що тут воюють, цитую, дають артилерії координати, куди перемістилися росіяни, а артилерія каже, є проблемка, тому включаються еф пі ві-дрони. Знову ж таки, так само, двадцять чотири на сім, луплять, як тільки можуть. Ось така у нас зараз проблема. Без Сполучених Штатів, без їхніх артилерійських снарядів дуже сутужно буде новому головнокомандувачу. І, чесно кажучи, я не знаю, які можна перед ним ставити зараз стратегічні задачі без достатньої наявності боєприпасів. Ось таку об'єктивно складну ситуацію потрапляє зараз і Сирський, і всі ми стаємо заручником тих політичних баталій, що відбуваються у Сполучених Штатах Америки. Стабільно складно на Лиманському напрямку. Це у нас і дирекція Тернів, Ямполівки, Торського, і Серебрянське лісництво. Хоча, до речі, в Серебрянському лісництві наша бригада «Азов», дванадцята бригада оперативного призначення «Азов» у складі Національної гвардії, вони показували навіть відео, що просунулися вглиб десь приблизно на кілометр ворожих позицій тут на Серебрянському лісництві. До речі, ще повертаючись до Бахмутського напрямку, от учора написав військовий з позивним «Осман», це спільнота Телеграм, говорить снайпер, він каже, що в районі Курдюмівки-Озарянівки росіяни, схоже, що притихли і за поки що не зовсім такою підтверджену інформацію, але вона принаймні існує, фігурує, що звідси росіяни з Бахмутського напрямку ротувалися на Авдіївський напрямок. Тобто абсолютно всі свої сили зараз росіяни кидають саме на Авдіївське спрямування. От таку от маємо ситуацію, наскільки великий акцент поставили на Авдіївці зараз росіяни. Все, друзі, по інших напрямках немає інформації такої, щоб була гідна до оприлюднення, окрім того, що, ну, направду, тиск ворога триває абсолютно усюди. Але завершую я, звісно, що щоб підняти настрій кожного, хто дивиться це відео зранку у п'ятницю, щоб ви не засмучувалися, щоб показати вам, що у нас зберігаються боєздатні війська і дуже боєздатні. Зокрема, чотирнадцятий полк Зе Ес У, який є відомим такими мисливцями за російськими буками, показує букоцид, як знищуються російські засоби П П О, ну, зокрема, і Ер Ел Ес, і П П О. Отже, дивимося їхній доробок у цій фазі знищення, тому що раз у тиждень вони приблизно публікують усі ці відео із знищенням. Перше знищення самохідної гармати «Гіацинт С», далі Ер Ел Ес до Бука, Ер Ел Ес «Житель», точніше, це засіб радіоелектронної боротьби «Житель», ще одна радіолокаційна станція, ну, це, власне, те, що я озвучив, до, до Бука, і сам Бук просто прекрасно розлітається після прильоту від нашого українського «Хаймарса» за наведенням від операторів чотирнадцятого полку Збройних сил України. Отже, чотири позиції: «Гіацинт С», Ер Ел Ес до Бука і сам Бук, власне, ну і станцію радіоелектронної боротьби Р триста тридцять «Житель». Ось такий доробок. І це приємно. І це приємно, що на таке у нас ресурси є. Будемо, будемо сподіватися, що і американці все ж таки вирішать свої політичні труднощі внутрішньополітичні. Про це стане відомо, я думаю, що найближчим часом. Поки що радіти буцімто, що там вже проголосували пакети допомоги зарано, тому що вчора відбулося лише процедурне так зване голосування, яке показує готовність верхньої палати Конгресу, американського парламенту, тобто Сенату, так називається верхня палата Конгресу. Так от вона показує готовність Сенату підтримати в майбутньому пакет допомоги Україні, Тайваню та Ізраїлю. Спільний такий пакет допомоги. Е, і ще навіть в Сенаті, де більшість є у демократів, е, там не відбулося цього голосування. Ну, процедурне голосування покаже, показує, що підтримка буде. Наступна черга Палати представників, тобто нижньої палати Конгресу, де спікером є республіканець-трампіст Джонсон, е, і більшість у республіканців, які останнім часом мутять трішечки воду. Тому навіть якщо в Сенаті голосування пройде, але не буде при цьому схвалене Палатою представників, то ніякого виділення допомоги не буде. Ну, за цими баталіями будемо, звісно, далі спостерігати з вами, друзі. Багато зараз викликів. Тому вірмо у Збройні Сили України, не розхитуємо човна, якби це, можливо, банально не звучало, і підтримуємо Зе Ес У, Сили оборони всіма можливими ресурсами. Мене звати Василь Пехньо. Бережіть себе, на все добре. Підписуйтеся на нас, ставайте нашими спонсорами, пишіть свої коментарі і також, що ще, лайки, вподобайки до цього відео, ставте їх. Нам буде приємно. На все добре, до нових зустрічей.